Останній серіал на сьогодні про супергероя зі стальними яйцями, про справжнього борця з поганцями. Вокер, техаський рейнджер. У серіалі розповідається про техаського рейнджера Корделла Вокера, який виріс серед індіанців племені Черокі у свого дядька Рея Вогнехідця, а тепер мешкає на своєму ранчо. Вокер майстерно володіє бойовими мистецтвами і використовує їх при затриманні, але перлиною серіалу став саме головний актор Чак Норріс, бо саме навколо його надздібностей все і базується. Ось декілька фактів про життя самого Чака Норріса. Ісус може ходити по воді, а Чак Норріс може плавати по землі. Сльози Чака Норріса можуть вилікувати рак. Шкода, що він ніколи не плаче. Чак Норріс – це єдина людина, у якого не може бути серцевого нападу просто тому, що його серце не настільки дурне, щоб сперечатися з Чаком Норрісом. Коли Брюс Баннер злиться, він перетворюється на Халка. Коли Халк злиться, він перетворюється на Чака Норріса. Коли Чак Норріс злиться, потрібно біжати. Чак Норріс – єдина людина в історії,